Поділюсь сьогоднішнього відео. Пасторів, всім доброго вечора, Божого благословіння, що я для себе зрозумів, що буде друге пришестя Ісуса Христа, бо закінчуються часи язичників, бо дійсно в 70-му році був розрушений Єрусалим, бо дійсно єврейський народ він пішов проти Бога і з цього був зруйнований. А коли Божий народ єврейський йшов за Богом, каялись, то Бог восстанавливав війни. Навіть 600 тисячна армія проти 20-мільйонної армії, Бог дав ізраїльському народу перемогу, тому що Бог був з ними, і війна у них закінчилась буквально через 6 днів. Так що нам треба бути з Богом і Божим народом і йти за Богом. Амінь.